Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвої діяльності.
Стародавні часи, коли люди ще не вміли писати, вони передавали з вуст в уста те, що складав народ. У ті часи губи називали устами, тому народна творчість і називається усною. До усної народної творчості відносяться казки, прислів'я, приказки, пісні, колискові, забавлянки і заклички. Забавлянки і заклички потрібні були для того, щоб забавляти маленьких дітей, заспокоїти дитинку, коли вона плаче. В закличках люди зверталися до різних явищ природи. Сьогодні, малята, пропоную вам вивчити закличку. А про що ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Удень сяє, а вночі зникає. Здогадались, що це, малятка? Так, звісно, це сонечко. А як же змінюється природа, коли яскраво світить сонечко? Дітки, настала весна. Скажіть, що відбувається в природі? Так, розтають всі сніги, з'являються перші весняні квіточки, це проліски і підсніжники. І також на деревах скоро з'являться бруньки. Слухайте закличку, яка називається «Вийди, вийди, сонечко». Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Ось така закличка, малятка, спробуйте відповісти на питання. Куди дітки кликали сонечко? А що роблять дітки під сонечком?
Так, вони були дуже-дуже раді сонечку. Давайте спробуємо разом повторити закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Молодці, малятка. А тепер давайте з вами спробуємо розказати про сонечко. Яке ж воно? Так, кругле, жовте, яскраве, ніжне і лагідне, як матуся. Дякую вам, малятка, за увагу. До побачення, до нових зустрічей.